Мої дорогі, мої золоті, мої любимі, я хочу сказати вам, що мені, як журналісту, дуже пощастило писати про кобзарів нашого рідного краю і України. Ви пам'ятаєте, які прекрасні фестивалі організовувались у нас у консерваторії, проходили. З усієї України з'їжджалися кобзарі. Які прекрасні були свята. Я записувала їх, я записувала їх, писала про них і ці нариси, і нариси про наших городнянських кобзарів, і, зокрема, про Олексія Семеновича Коваля і його донечку Лесю Коваль. Це все герої моєї книги «Я вірую у творчість і красу». Що я хочу сказати про Тараса Григоровича Шевченка? Мені дали всього дві хвилини, тому я постараюсь вкластися в ці дві хвилини і скажу про те, що у мене є дві програми, присвячені двохсотріччю Тараса Григоровича Шевченка. Назвала я ці дві програми рядками своїх віршів. «Один єдиний ти для мене в моїй Україні поет», одна програма, і друга «Живи в мені і грій до віку, за руку в дивний світ веди». З цими програмами я виступаю в школах. Ось у четвер я в сорок четвертій школі буду виступати з цими програмами. Дуже цікавляться моїми програмами вчителі, відксерюють їх. Я ці дві програми здала у редакцію газети «Зоря», але боюсь, що їх не надрукують, бо туди дуже важко пробиватися в «Зорю». «Зоря» перейшла на російську мову, і мені поставили умову писати російською мовою, але я відмовилася. І тепер я з трудом пробиваюся в газету «Зорю». Лежать там ці мої дві програми, але чи будуть надруковані, чи ні. Що я хочу вам сказати? Я дуже всім раджу, дуже всім вам раджу прочитати книгу Дмитра Чуба «Живий Шевченко і вічний як народ». Я дещо використала для своїх програм із цих книг. І ви знаєте, я прочитала ці книги сльозами на очах, і у мене народився вірш тоді, який називається «Якби ожив ти». Ви знаєте, що Тарас Григорович Шевченко дуже хотів мати сім'ю. Він хотів мати діток, він хотів мати хатину біленьку, але, бачите, йому не пощастило. І от вірш «Якби ожив ти».
Якби ожив ти, любий мій Тараску, то я б тобі любов подарувала і віддала б всю ніжність, щирість, ласку, і вірною дружинонькою б стала. І збудували б ми собі хатину, таку біленьку, про яку ти мріяв, і народила б не одну дитину, Тарасика, Оксанку і Марію, і ти б не був ніколи в самотині, бо я б тебе любов'ю зігрівала, і не ходив би в латаній свитині, бо я б для тебе усього надбала. Поезії читали б вечорами, я твій кобзар, а ти мої книжчини. В житті ніколи ми не б знали б драми, і, не, і для зітхання не було б причини. О, як, Тараску, наші долі схожі. Мені так само тяжко в світі жити. Твоє я слово ставлю на сторожі. І так багато довелось тужити. У різні ми епохи народились, але в одному страдницькому краї. Поет ніколи не бува щасливим тоді, коли його народ страждає. Спасибі.